Отже, це комод, який стоїть у нас у спальні, і у ньому, в цій іменно шуфляді, знаходяться тільки мої речі. Для чого це так? У нас організовано все таким чином, що мої речі стоять тільки у моїй шуфляді, речі чоловіка тільки в його частині шафи, а речі дітей в кожного свої окремо. Таким чином, наші речі не перемішуються, і я вам зараз покажу на прикладі своїх речей. Так як в мене було питання стосовно організації шапок і шарфів, чи в мене все валяється, <laughs> як і всіх, ось таким чином в мене організовано відповідно до сезону. Це у мене стоять шапки і шарфи, так, по парах. Тут стоять рукавиці, у мене їх три пари. Да, три пари. Раз, два і три. Я думаю, що цього більше, ніж достатньо. Ремені, ті, які я використовую зараз узимку, тому що, наприклад, цей ремінь підходить.